Вітаю, брати і сестри, дорога церква. Будемо читати на закінчення. Це післання до Тита, другий розділ з одинадцятого вірша. Тита два одинадцять. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми мали з молоддю можливість вивчати цю книгу, і також хочеться і поділитися із вами, що ми для себе взяли. І дійсно, Слово Боже, воно живе і діяльне, і дуже сильно впливає на нас, і дуже сильно потрібно нам, бо без нього ми не можемо жити. І головною думкою цього післання є саме те, що Божа благодать з'явилася, і вона спасає всіх людей. Божа благодать зійшла з неба, це ми читаємо в одинадцятому вірші. Вона спасає всіх людей. І від чого спасає? До чого навчає? І що дає Божа благодать? Божа благодать, вона не тільки е, прощає нас, не тільки е, Ісус на хресті нас простив і, і, скажімо так, просто простив і залишив такими, як ми є. Божа благодать, вона йде далі, вона спасає нас від безбожностей, від світських пожадливостей, навчає, щоб ми цього відцуралися, жили помірковано, праведно в теперішньому віці і чекали з'явлення Ісуса Христа. Тому Божа благодать, вона робить велику справу в житті християнина, і вона змінює життя. І крім того всього, щоб чекали Христа не просто, скажімо так, склавши руки, а чотирнадцятий вірш каже, що е, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства. І що зробити? Очистити собі людей вибраних. Тобто Бог своєю благодаттю, яка з'явилася з небес, Він робить велику справу. Він очищає собі вибраний народ, особливих людей, в інших місцях сказано, царів і священників. Тобто Бог робить з нас, простих людей, грішних, недостойних, робить нас благодаттю своєю особливим народом. І для чого? У добрих ділах, як в Повченка сказано, ревностних, більш слово зрозуміле для нас, Господь хоче зробити собі, очистити собі вибраний народ, який буде ревний у добрих ділах.
Але яких саме добрих ділах також хотілося б сьогодні трошечки поговорити. Звичайно, в першу чергу це звичайні добрі діла, але ще, але чи про них саме говориться тут, у цьому післанні, в першу чергу? Що мається на увазі добрі діла? З'явилась Божа благодать, спасає всіх людей, очищає, визволяє від світського пожадливості для чогось, для нового життя у Христі, очищає для добрих діл, для людей, які будуть ревні або активні, які будуть горіти, запалені для добрих діл. Але для яких добрих діл, ще раз повторюсь, зараз ми будемо розглядати, про що саме йдеться мова в цьому післанні. Якщо так дивитися, то в першу чергу ми побачимо, що Господь закликає до зміни характеру. Добрі справи маються на увазі відповідний Божий характер, який буде в християнина. Не просто добрі діла, наприклад, перевести стареньку людину через дорогу, схопати город, допомагати стареньким, це все також потрібно. Це дуже потрібно робити, підвести когось, бути привітним. Це треба робити. Але це також можуть робити і люди цього світу. І вони це роблять. І ми знаємо, що є дуже багато людей в цьому світі хороших, які, буває, навіть більше роблять добрих діл, ніж хотілося би, щоб робили віруючі. І, ну, на жаль, так буває. Не всі, але добрі люди є в цьому світі. І чи означає це, що на них також перебуває Божа благодать, яка спасла? Вони можуть і не вірувати в Ісуса Христа, і не мати Духа Святого, але мають добрі діла. То про які добрі діла йдеться мова тут? Ви знаєте, хочу розказати один приклад. Недавно е, мав е, таку, бачив таку ситуацію. Був я в одному закладі, час від часу, який я відвідую, і чув, як там персонал, який обслуговує, говорив між собою. Вони говорили про одну людину, про одного чоловіка, що час, часто їх відвідує. І він говорить, і вони говорять, що він дуже добрий, привітний, ласкавий, що він приносить подарунки, квіти, запитує, як в них справи, завжди якось їх уважить і так далі. І вони говорять між собою так, що це дуже хороший, привітний чоловік. Я собі навіть подумав, жалко ж це, що, що це сказали про просту людину, світську, яка не знає Бога, скоріше за все. Я добре його не знаю, але, скоріше всього, це світська людина. І про нього така добра рекомендація. Хотілося б, щоб про віруючих так сказали, що про мене так, про інших так сказали. Іноді ми не настільки є добрі і привітні, як є люди цього світу. Хоча потрібно такими бути. Потрібно бути добрими в добрих ділах е, і в цих проявлятися. Але мова йде про те, що якщо це звичайні добрі діла, якщо Павло закликає до простих добрих діл, то ці добрі діла можуть робити і люди, які не знають Бога. То в чому ж тоді різниця?
Мова йде про характер. Діло в тім, що мати характер Божий можуть тільки люди, на яких перебуває Божа благодать. Поводитись як діти Божі можуть тільки люди ті, які мають Духа Святого. І отут уже є різниця. І Павло каже на початку цього другого розділу, каже, а ти говори, що відповідає здоровій науці. І в чому полягає оця благодать, яка прийшла, що вона змінює? І починає з чоловіків. І каже, як повинні поводитись християни-чоловіки, які мають цю Божу благодать, які е, мають Духа Святого і благочестиві, перебувають в благочесті. Другий вірш каже, щоб старі чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Ось про які діла, про які добрі діла говориться тут. Отже, для чоловіків перераховано тут певний пункт. Я би хотів, можливо, виділити терпеливість. Саме їм сказано, чоловікам завжди не вистачає терпеливості. І, можливо, це є найбільша їхня потреба, і тому тут і сказано, що щоб чоловіки були терпеливі, в любові, здорові, в вірі і так далі. Це не означає, що інші категорії людей, так як жінки, діти, молодь, не потребують це. Але чомусь саме для чоловіків це сказано. Далі третій вірш каже, щоб старі жінки у своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра. Бачимо також для них інші, інші, інший перелік, хоча він підходить для всіх остальних, але, можливо, найбільше в чому вони мають потребу, можливо, є спокуси бути саме такими. Як тут написано, то добрі, добрі діла для християнина, для чоловіка, для жінки в цьому контексті це бути якими, як належить святим, необмовні, не віддані п'янству, навчали добра, четвертий вірш, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей. Бачимо, молодим жінкам більше потрібно класти акцент на любов до чоловіків, любов до дітей. І п'ятий вірш, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам. І що буде в результаті? Щоб не зневажалося Боже Слово. Якщо не буде вище перераховане в житті молодих жінок, старих жінок, старих чоловіків, вище перераховане, якщо не буде, якщо будуть прості добрі справи, там скопали город комусь, а в характері ось цього не буде, що ми перечитали, то буде зневажатися Слово Боже.
Адже всі знають, що це віруючі люди. Всі знають, що це люди, які знають Бога. І якщо їхній характер не має добрих діл, саме цих, то, Слово Боже, Бог може зневажатися через неправильну поведінку таких людей. Цікаво, що юнакам сказано лише одне. Так само благай юнаків, щоб були помірковані. Напевно, саме більше, в чому юнаки мають потребу, це поміркованість. Я подивився, що це означає. Поміркований – це який керується в своїх діях, в поглядах, думках, вимогами здорового глузду. Розважливий. Молоді, вони взагалі такі гарячі, вони люблять щось спішити, випалити, зробити, не подумати. Молоді потрібно бути поміркованим, не бути гарячкуватими, діяти виважено, обдумано, гасити собі всяку схильність до бунту, адже молодь, вона має таку схильність до реформації, змінювати старших, говорити, вони так робите неправильно, до якоїсь революції. Ось це є в молоді, і їм потрібна поміркованість. Хоча поміркованість потрібна майже кожній категорії, всім потрібна поміркованість, а в дванадцятому ми вірші читали, щоби всі жили помірковано і праведно і побожньо, але молоді воно потрібно особливо. І добрі діла, знову повертаючись, добрі діла в першу чергу для молоді – це коли вони будуть помірковані, коли побачать, що молодь, вона поміркована, вона розумна, вона обдумлива, вона прислухається і так далі. І так до кожної категорії. Ось в цьому, в цьому найперше буде прославлятися Господь і будуть видні ці добрі діла. Далі ми бачимо наступне, сьомий вірш. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл. Добрих діл, які ми вище читали, у навчанні непорушеність, повагу. Що значить непорушеність? В іншому перекладі Попченка незіпсованість. Да? Коли Тит навчав ось цих людей на острові Крит, там, до речі, були люди, які не дуже були добрі, з добрим характером, в них, про них є характеристика в першому розділі, що вони там такі і такі, не будемо зараз читати, але він служив серед непростих людей. І серед них якраз потрібно було показати добрі справи в характері і в навчанні точність, незіпсованість, повагу. Ось ці добрі діла потрібно йому було показати. Далі восьмий вірш. Слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас.
Коли противник побачить ось таку поведінку, слово здорове, неосудливе, то він буде засоромлений. І якщо всі категорії людей в церкві будуть поводитися саме так, як їм написано, в характері в першу чергу, показувати добрі діла в своєму характері, а потім вже й в добрих справах, то ворог нічого не зможе сказати. Хоча може й бути ненавидіти церкву, хотіти гнати її, але не буде мати що сказати, тому що це люди благочестиві. Їхня поведінка, їхній характер не має до чого прикопатися, як, як то кажуть. Це святі люди, як колись Даниїла, хотіли щось на нього знайти, не любили його, але не могли, шукали, шукали і не знайшли. Дай Бог, щоб церква сьогодні, і я в першу чергу, всі ми відповідали таким характеристикам, щоб церква, вона перебувала в Божій благодаті, яка з'явилася і має силу нас змінити, і щоб ми були ревносні до добрих діл, і в першу чергу до зміни свого характеру. Адже всім нам потрібно мінятися, оскільки ми були якими, вже було сказано вище в першій главі і далі в третій главі було сказано, що ми колись були нерозсуджені, три три, бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного і так далі. І... Але Господь нас спас від цього і послав благодать свою. Також повернемося ще до другої глави. Якщо християнин, він працює десь на роботі, колись це були раби, сьогодні рабів немає, але є роботодавці. Як християнин покаже добрі діла на роботі у відношенні до своїх роботодавців? Дев'ятий вірш каже: раби, щоб корилися панам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Якщо ми будемо на роботі перебувати в цих добрих ділах, бути ревні, саме в яких добрих ділах? Поводитись правильно, не перечити панам, догоджати, не красти, виявляти добру вірність, тобто вірно працювати, то в цьому вони знають, що ми віруючі, десь колись ми їм свідчимо, розказуємо, можливо, роздаємо брошурки, запрошуємо в церкву. І коли ми це робимо, то ми прикрашаємо науку Спасителя нашого Бога. Ту Євангелію, яку ми їм несемо, ми її прикрашаємо своїми добрими ділами, своїм поводженням. І їм хочеться з більшою, з більшим авторитетом, можливо, прийняти це. Їм хочеться тоді це прийняти. Вони це не відкидають, як просто щось там сектантське, скажімо так. Вони тоді розуміють, що це люди, що говорять, так живуть, і, можливо, нам треба задуматись. Це прикрашає науку Спасителя нашого Бога, саме добрі діла, в яких нам потрібно перебувати і бути ревними. І якщо людина каже, що, ну знаєш, я не можу, я не можу, нема сили, я не маю сили жити благочестиво, стараюсь, не виходить, у мене характер поганий і так далі. І десь зупиняється, то такі люди, коли вони так кажуть, коли вони кажуть, що вони не можуть жити свято, це означає, що ми кажемо, що Божої благодаті, яка з'явилась, її замало. Павло каже, що з'явилась Божа благодать, і вона спасає, і навчає, і міняє. А ми коли кажемо, що мій характер неможливо змінити, ось я такий є, я не можу нічого з собою вдіяти, ми десь не погоджуємося з Словом Божим. Ми не віримо, що Божа благодать може нас змінити. Нам потрібно каятись і перебувати в Божій благодаті, просити Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб перебував в нас, щоб змінював. Бо ми читаємо ще раз одинадцятий вірш, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно в побожності в теперішнім віці. Божа благодать має силу це зробити. І наступний, чекали блаженної надії з'явлення слави великого Бога. І Він очистив нас для добрих діл, щоб ми були ревні. І п'ятнадцятий вірш каже, оце говори та й нагадуй. Саме знову він повторює, оце говори та й нагадуй. І ми сьогодні про це говоримо і нагадуємо. В цьому потрібно перебувати. Вже немає часу, але в третьому розділі, якщо читати, якщо людина перебуває в Божій благодаті, то вона, три один, нагадує їм, щоб слухались влади верховної, корились їй. Така людина і до влади має правильне відношення, до всякого добра діла готова. І добре діло якраз в цьому контексті показує добре діло саме у відношенні до влади. Другий вірш, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім. І ми колись були такі, що це не могли робити. Але четвертий вірш каже, а коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя Бога, Він спас нас не з діл праведності, що ми учинили їх, а своєї милості через купіль відродження і обновлення Святим Духом, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа. Нам Дух Святий щедро вилений. Благодать зійшла, все необхідне, Петра написано, подала нам Його благодать. Ми маємо все необхідне для побожного життя. Тому хай Господь поможе кожному з нас жити так, жити і перебувати в цих добрих ділах, бути ревних, і щоб ми цим самим прикрашали науку нашого Спасителя Бога. І також, чим хочу закінчити, що в третьому розділі, перед останній вірш чотирнадцятий каже: «Нехай же й навчаються й наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були». Є ще й потреби в церкви, такі гострі потреби, і нам і в них потрібно приймати участь, і про ці потреби церкви дбати, щоб Господь був у всьому прославлений. Тому людина, яка готова, яка розуміє, що Божа благодать з'явилася, і вона спасла її до ревності, до того, щоб палати для добрих справ, вона тоді проявляє в своєму характері, проявляє новий характер Божий, і в своїх ділах вона показує, що любить Господа, любить людей і служить йому. І Господь прославляється, а люди цього світу навколо, хоч і, можливо, заздрять, не люблять, але нічого лихого не можуть сказати, тому що це благочестиві люди, які живуть за Божими принципами. Хай Господь поможе кожному з нас дійсно перебувати в цих добрих ділах, а йому слава нехай буде. Амінь. Помолимось.